Всім привіт! З вами Бодя. І сьогодні я почув одну таку цікаву істину і хотів з вами нею поділитися. Вона звучить так, що якщо тікать, е, бігать, то есть за метеликами, то метелики будуть улітати від тебе. Якщо ти посадиш свій сад, то метелики навпаки будуть прилітати до тебе. Як це можна зробити аналогію до грошей, до людей, що не треба бігати за грошима і за людьми, а ти зроби себе, зроби свій сад, і тоді люди і гроші самі до тебе прийдуть. І знаєте, я оце задумався, так же воно і є, що якщо создати себе із нуля, то гроші самі до тебе прийдуть. Так само і люди, вони самі підтягнуться до тебе. Правильні люди, ті люди, яким ти будеш в майбутньому довіряти. Так що так. Я поділився з вами істиною одною. Бажаю всім удачі і успіху на сьогоднішній день. Дякую, що дивитесь мене. Я й далі випускаю контент. Скоро буду пробувати нові формати якісь. Ну, а з вами був Бодя. І ще побачимося.